Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
Вітання вам, пане Геннадію, слава Україні!
Героям слава! Пане Владиславе, слухайте, я тільки що дивився новини, тут дві цікаві події такі от відбулися. Обов'язково вам поговоримо про це. Про ювілейний саміт НАТО. Але давайте спочатку більш важлива історія, саміт на другу історію більш важлива. Там ухвалили, Генасамблея ООН ухвалила декларацію про безпеку ядерних об'єктів. Серед всього іншого, що там ось такі складні теми, складні теми, а що може нас цікавити? Ну, слухайте, я так розумію, я так розумію, там серед цього усього проговорюється вихід російських військ з, з нашої станції ядерної. Чи я помиляюся? Чи так потрібно бути в ідеалі? От що?
Ну, звісно, декларація відбулася, Генасамблея ООН – це вищий орган міждержавного управління, Організація Об'єднаних Націй, здавалося б, що може бути круче. Але фактично ми бачимо абсолютну імпотентність цієї організації, яка була створена на, після завершення Другої світової війни, і її нездатність впливати на країни, які є порушниками тих угод, тих домовленостей, які були досягнуті за підсумком тієї самої Другої світової війни. На превеликий жаль, навіть такі чудові декларації, як то е, вимога до Росії вивести свої, свій військовий персонал з території е, атомної станції в Енергодарі, навряд чи будуть реалізовані, якщо немає е, силового інструменту для реалізації цього мандату.
Угу. Угу.
А Організація Об'єднаних Націй це не спроможна реалізувати з очевидної причини. До складу Радбезу ООН з правом голосу вето входить Російська Федерація, яка гарантовано заблокує будь-яке рішення, навіть, навіть найбільш таке обнадійливе та раціональне, що стосується дій російської армії в рамках її так званої спеціальної військової операції. Тому я не тішу себе надіями і певен в тому, що Організація Об'єднаних Націй в тому вигляді, в якому вона нині є, потребує кардинальне реформування, а можливо навіть повної руйнації та створення на її руїнах нової, більш дієвої та більш ефективної структури.
Угу. От, до речі, почув, мені сподобався нещодавно мем, що оця вся ООН, вона схожа або на свекруху, або на тещу. Ідеально. А тому що вони потрі... їм потрібно бути всім занепокоєними, але нічого при цьому не робити.
Ну, так воно насправді є.
<laughs>
Да. І, на жаль, що це то є жарти, які повністю збігаються з тими процесами, які вирують в тій висотній будівлі, що знаходиться в, в Союз Сполучених Штатах Америки, яку ми знаємо під назвою Організація Об'єднаних Націй.
Ага. Ага. Та і, і я вам так скажу, їм самим вже всім соромно. За неспроможність політики, неспроможність у цих старих дідів вирішити справи, яким вже, ну, слухати, там, по сто років. Ну, скільки...
Але тим не менш, вони чудово себе влаштували, мають певний статус, впізнаваність, але те, що вони насправді не спроможні змінити ситуацію у світі, це, здається, очевидно для, для кожного з нас.
Ну, зрозуміло. Так, слухайте, ювілейний саміт НАТО. Що? Ну, ну, тут що, що? От я дивився на цю історію. Ну, я не знаю. Що ви вважаєте з приводу? Міг бути потужнішим саміт НАТО?
А, я так думаю, що від НАТО не треба було, того саміту не треба було чекати якихось там масштабних практичних заходів, спрямованих на посилення бойових можливостей українських військ. Для того є проєкт «Рамштайн п'ятдесят плюс», а на все ж таки саміт, тим більш ювілейний, це скоріше за про декларацію.
Угу.
Декларації непогані. Вони обіцяють створити окреме командування в складі НАТО, яке буде опікуватись Україною. Вони призначають свого уповноваженого, який буде знаходитись з офісом в Києві, відповідно, мати пряму комунікацію з нашими силовиками.
Угу.
Вони гарантують нам щорічні внески на рівні не менш ніж п'ятдесят мільярдів доларів.
Ага.
Що щороку, це насправді дуже важливо. Вони починають досить ретельно вивчати досвід російсько-української війни, і це насправді важливо, бо нинішня війна серйозно змінює і підходи, і погляди на організацію ведення бойових дій, нові техніки, технології, неймовірна кількість застосування дронів різних типів, все це чим далі, тим більше нагадує війну четвертого покоління. Тому певні декларації ми почули. Те, що не варто сподіватися на серйозне зрушення в рамках збільшення обсягів поставок озброєння та військової техніки, ми побачили. Пан Байден, розповідаючи про поставку п'яти систем Петріот, в принципі, повторив все те, що нам до того обіцяли наші західні партнери.
Мгм.
Ба більше, він розповідає про батарею Петріот, яку має нібито поставити Німеччина, хоча вона її вже поставила. І федеральний канцлер Шольц сказав, що, що це остання поставка систем протиповітряної оборони типу Петріот, бо інших зайвих у них немає. Тому очевидно, що декларації мають місце певні такі маніпуляції інформаційні, і навряд чи ми побачимо на ближчі перспективи докорінні зміни щодо обсягів та темпів поставок озброєння та військової техніки.
Мгм.
Тобто ми і далі будемо отримувати рівно стільки зброї, щоб не програти, розгромно не програти російській армії.
Мгм.
Але ми не отримуємо ту саму кількість зброї, яка докорінно змінить ситуацію на полі бою на нашу користь.
Мгм. І що, і не цей Дімон не налякав їх, да?
А, ну, Дімон, як завжди, в своєму алкогольному
Але ви зрозуміли, я хочу, щоб, може, нас глядачі, це от ви, ми так розмовляємо, може, хто не знає, Дімон, Дімон Медведєв, ви видав, видав чергове Євангеліє своє.
ерзац президента, президент, а нині він є заступником голови Радбе, Ради безпеки Російської Федерації, і очевидно, що він зараз намагається забрати на себе лаври пана небіжчика Жириновського.
Так, що він там всім пообіцяв, що війна взагалі ніколи не закінчиться. Є Україна, немає України. Поки є всі інші, війна не закінчиться. Як, ну, я так зрозумів цю історію. Вороги будуть повсюди, нам потрібно готуватися до інших історій, нам потрібно захищати. Ну, таке, це прощання з остатками лібералізму у Дімона відбувається. Так, знаєте. Поїзд від'їжджає, ходять в нову, в нову еру. Ну, ну така справа, так чи інакше ескалація підіймається. З усіма цими історіями, з бомбардуванням лікарень, ну що, ні? Підіймається, підіймається.
Так, я, да.
Так, слухайте, тут цей міністр ем зе ес Польщі Сікорський зауважив, що у, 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 про легіони у ці польські. Слухайте, цікава історія, не дуже я багато сподівань покладаю на, кі-, на кількість, але серед усього цього там цікава історія така, що цей, слухайте, гарантують тим, хто у ці польські легіони наземний буде йти, що їм після ротації дадуть змогу повернутися до Польщі. І тут увага, питання. То слухайте, у нас кількість людей сидить на фронті, які... Какая-то собака в мене ротації, які ротації? Повернення до Польщі? Яке? Уявляєте собі у ці розмови в окопі? Милі розмови в окопі, про що вони там? Ну, я...
Я думаю, що це питання потребує додаткового вивчення, бо всі ми почули, те, кожен з нас те, що правду почути, а конкретно механізму, як буде відбуватися набір, підготовка, навчання та забезпечення тих самих підрозділів під назвою «Польський батальйон», достеменно невідомо.
Угу.
Чи будуть там суто виключно представники нашого, нашого суспільства України, чи, можливо, будуть якісь варіанти.
Україн, українців, да.
Я думаю, що варто почекати заяв вже прес-служби цього створеного українського легіону, бо очевидно, що за штатним розкладом мають бути і такі посадові особи, або керівництво, бо допоки що ми живемо у ми, світі припущень та
Припущень, анонсів, анонсів і якихось фантазій іноді.
фантазій, да, які жодним чином можуть не відповідати тим реаліям, які будуть насправді.
Угу.
Бо коли йдеться про кілька тисяч охочих, ну я щонайменше задаю своє питання. А яка штатна чисельність того легіону? Скільки, скільки ж тисяч, ну, планується формувати?
Оце ж от, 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 оце про що ми з вами говоримо. Легіон.
А.
А? По-біблійськи звучить.
Ім'я їм легіон.
Ага, да. Ну,
Але ж я думаю, що варто почекати, бо заяв ми останнім часом обнадійливих від наших західних партнерів чули чимало.
а. А ви уявляєте, що якщо...
Не згадати пана Макрона про його прагнення відправити експедиційний корпус, який складається з військовослужбовців Франції для участі в бойових боці України.
Ну, уявімо, почекайте. Угу, угу.
І що, і де, і як. Досить дивна заява прем'єр-міністра Великої Британії, мовляв, Британія дає нам дозвіл на використання Шторм Шедоу по території Російської Федерації, на, на що тамтешнє Міністерство оборони, тамтешнє міністерство, мається на увазі британське Міністерство оборони, каже, ні, ми таких дозвілів не дамо. Тому я думаю, що дуже важливо бути відповідальним при споживанні інформації і не тішити себе ілюзіями, бо часто густо розчарування наступає відразу після нашого очарування.
Мгм. Згоден з вами. Слухайте, ну хто там, що? Не. Я от до чого ще не закінчив цю історію. А, а, а уявляєте собі, уявимо, ну умовно. Відбулася ця історія, приїхали якийсь деякий час по стандартах НАТО і повернулися назад. Уявляєте собі ці історії?
Да, і, і що робити тим хлопцям, які призиваються з, ну, умовних Черкас, і які тривалий час знаходяться на фронті без ротації, і точно знають, що якщо та ротація ставиться, вони точно до Варшави не потрапляють.
А, угу, згоден з вами. Так, слухайте, далі, що там? Мар'яна Безугла продовжує свою цю атаку. Ну, слухайте, вона як найпотужніша зброя. Вона, вона влучає одразу в, в генералів. Ви розумієте, як працює тачкова хірургі, хірургічна? Ну, потужна історія, потужна.
Ну, насправді так, зачекайте.
Ну, пан Содоль згоден, думаю, з потужністю.
Де генерал Содоль, де генерал Залужний?
Ага.
Вони зникли з порядку денного, тільки но Мар'яна довела свою справу до завершення. Хоча треба віддати належне пані Безуглій, деякі її твердження є абсолютно раціональними. І нинішній конфлікт, який вирує між нею та представниками командування повітряних сил, має серйозне підґрунтя. Бо насправді мені здається, що ми й досі не отримали винищувачі еф шістнадцять, бо є питання щодо створення належної інфраструктури для на тих летовищ, де має дислокуватися еф шістнадцять.
Ага.
Кейс прильотів, Кривий Ріг, Миргород, Полтава свідчить про те, що ми маємо з цим проблеми. Причому є проблеми об'єктивного характеру, ну, пов'язані з тим, що нам серйозно бракує систем протиповітряної оборони, щоб надійно закривати периметр навколо цих стратегічних об'єктів.
Проблеми, так.
А є ще суб'єктивні причини, пов'язані з тим, що деякі військово-посадові особи не спромоглися за два з половиною роки повномасштабної війни створити бетонні укриття для наших літаків, які дислокуються на визначених летовищах. І тут є питання, в тому числі відповідальності пана Лящука, бо здається, що саме командувач до, має вирішити це питання щодо притягнення до відповідальності визначених посадових осіб, які відповідають, мали відповідати щонайменше за створення тих самих фортифікацій для захисту нашої авіаційної техніки.
Я Бутусова тільки дивився ось сьогодні, він там про Часів Яр, там про ще про щось розказував, про ці квартали, що там нічого немає, таке інше. Сьогодні. Ну, що можу, що я можу сказати? Що тут?
А, ну, по, по факту, Часів Яр – це серйозна проблема, і на тлі декларації про те, що були створені багаторівневі системи фортифікацій, і протитанкові, і протипіхотні споруди, чи все було реалізовано в повному обсязі, я думаю, що це питання потребує окремого дослідження, зокрема тими правоохоронними структурами, які мають на це повноваження.
Слухайте, а у П П О вона наїхала на, на, на П П О після обстрілів ось лікарні, і Кривого Рогу, Києва, і Охматдиту, вся ця історія.
А, Є, є, є питання і звинувачення дуже серйозне, бо пані Безугла прямою, прямою мовою звинувачує команду повітряних сил в брехні.
Що ви думаєте, доречна ця історія?
Мовляв, прилітає по наших об'єктах п'ять шахедів для того, щоб певною мірою ситуацію вирівняти, починати розповідати про десять шахедів, п'ять з яких нібито було знищено, а п'ять не вдалося. Питання маніпуляції та викривлення інформації – це, безумовно, питання дуже важливе, бо це породжує зневіру.
Угу.
В нинішніх умовах, коли ми критично потребуємо єднання всього суспільства, і військової його складової, і цивільної складової, брехня, вона, мов іржа, роз'їдає і належні комунікації, відповідно, довіру.
Мгм, окей. Так, слухайте, потім почув там, що хтось сказав, що Російська Федерація змогла перекроїти свою економіку на військову, і що вони наростили і, і виробництво снарядів, і, і ракет свої, своїх і таке інше. Слухайте, а ви від, відслідковуєте? Я думаю, ну, вам цікаво, от що, а Захід? Захід готується якось до, ну, ось, ну, вже Дімон, ну, слухайте, вже відкритим текстом там кажуть їм, їм про свої плани. Захід готується, ви спостерігаєте збільшення виробництва чи ні? Ну, може, не для нас, може, ну, хоч для себе, вони щось роблять.
А уявіть, і там брехня, бо їх анонси, мовляв, ми виготовимо один мільйон снарядів для передачі їх для потреб українського війська, виявилось брехнею.
Ага.
Фізично вся промисловість колективної Європи не спроможна виготовити достатню кількість артилерійських боєприпасів. І там відбувається маніпуляція з інформацією, і там відбувається викривлення тих чи інших повідомлень.
О.
Тут, мабуть, що варто згадати декілька тверджень українських та закордонних урядовців. Ну, перше твердження міністра оборони пана Умерова, який стверджує, що лише п'ятдесят відсотків озброєння та військової техніки від того, що нам обіцяють західні партнери, отримує українське військо. Далі твердження президента Володимира Зеленського, який говорить про те, що деякі кейси військових траншів обговорюються, лише обговорюються протягом дванадцяти місяців, і ми змушені долати дуже серйозний спротив з боку наших західних партнерів. Ну і заява одного з міні... румунських посадовців щодо того, що сторони країни колективного Заходу лише п'ятдесят відсотків від того, що потрібно українському війську передати, є, скажімо так, в контексті тих повідомлень про те, що Західна Європа не розуміє, що якщо ми не встоїмо, наступними будуть вони.
Мгм.
І переконання з боку Медведєва та Путіна, мовляв, і їх не цікавить Європа, вони брешуть, як завжди. Як починали брехати, що російських солдат немає в Криму та Севастополі, що їх не цікавить окупація деяких регіонів нашої країни, вони брешуть, щоразу тільки ну, відкривають рота.
Ага.
Тому не варто сподіватися, що Путін, подолавши український спротив, на тому зупиниться. Він буде рушити далі. Його цікавлять країни Балтії, країни Східної Європи. Я думаю, я і певний в тому, що його цікавить Берлін.
та Дрезден, де колись він проходив службу. А, бо ж він пам'ятає часи, коли під контролем Москви були східні регіони нині об'єднаної Німеччини.
Мгм. Угу. Я згоден, я згоден. Тому мені, мені цікаво, чи готуються вони до, до цієї історії. Ну окей, ну хоча б ну, зараз ви не можете нам, таке, ну собі будуйте заводи, будуйте лінії, будуйте, щось робіть. А тут я дивлюся, і всі якось, мені аж лячно, вони всі, от знаєте, ну от по проформі щось роблять, ну як потрібно, так і таке інше, а в будь-який час вони готові, як, як тоді, у Другу світову війну. Опа, у нас Віші, come on, привіт, привіт, а ми готові. І все, і всі поздавали, ну ніхто вони там нічого, окрім державності, не втратив. Ну, я маю на увазі, що міста там не, не, не бомбили, коли німці заходили, але слухайте, ну от таку мене лякає ось така перспектива і тенденція, яка в них, я не знаю, і під кого, слухайте, під, під, під Вову Путіна, ви уявляєте? Ну, що Німеччина там пропонувала тоді, і що Вова Путін, ну порівняйте просто.
Да. Да.
Ну, ну так, аля улю, окей, слухайте.
Це да, і часто густо парадоксальність її чим далі, тим більш вражає.
Угу. Так, що ми ще наостанок поговоримо? О, про, ну тут ще я бачив дивне інтерв'ю, там якийсь військовий розповідав, що потрібно вже закривати країну на замок, мобілізовувати <laughs> вісім мільйонів, мільйонів хом'яків, стрикоз і, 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 і кротів, відправляти всіх.
Дурня.
І для чого? І каже, що це і, і, і перемога. Ну, для виходу на кордони. Я не, я не знаю, ну що, ну це що, не буде такої історії.
Так, люди ок, а чим цих людей озброювати, забезпечувати, на який...
Та це він не сказав. А, ні, сказав! Почекайте, сказав! Тут саме цікаво, я згадав, чому, чому хотів про це поговорити. Він сказав, що так, тільки автоматами, і так це будуть м'ясна історія, м'ясні кордони дев'яносто першого року.
Ні, це
Навіщо у цього випустили цю історію?
дещо емоційна заява, не зрозуміло, на що цю людину випустили заяву в ефір, бо ну, це повна дурня.
Я також не зрозумів.
Якщо ми говоримо про варіант
Є один прийом, почекайте, є один, ну давайте, ми ж все-таки розумні люди, є один прийом для того, щоб схилити людей на якесь рішення, потрібно налякати трохи.
довести до певного абсурду ситуацію, так, я з вами згоден, але я думаю, що е, український народ все ж таки виважений та мудрий народ, і він не буде приставати на такі дивакуваті заяви.
Так, так. І у всіх це налякало, слухайте, налякало.
Ну, а те, що стосується комунікації між <clears throat> українським урядом і українським суспільством, то насправді я нашим урядовцям не заздрю, бо від очікувань у вересні двадцять третього року ми будемо пити каву на набережній Севастополя та Ялти до е, тієї ситуації, ну, фактично патової, яка склалася зараз на полі бою, минуло не так багато часу, а трансформація відбулася значна.
Ой.
В який спосіб зараз будуть шукати наші можновладці компроміс і як зможуть цей компроміс довести до українського суспільства, Це задачка з зірочкою. Але ми є свідками цієї історії, ми цю історію коментуємо та досліджуємо, інколи робимо прогнози.
Зірочка.
Сподіваюся, що попереду нас чекає ще чимало дивних відкрить, і я сподіваюся, добрих новин.
Так, наостанок, слухайте, що там, літаки скоро, я так розумію. Ну, до речі, ще не дивно, що росіяни ще не, не збили ні, ні одного еф шістнадцять. Вони <laughs> якось, якось так дивно. Я так розумію, що ще нема тоді їх і на цьому, на полі бою, але скоро з'являться. Кажуть, тут до кінця літа можуть взяти. Слухайте, якось воно змінить цю, цю ситуацію з їхніми суперуспіхами, ні?
Ні. Пане Геннадію, я повторю ту ж саму тезу, яку неодноразово ми з вами обговорювали. Вундерваффе не існує. Зброя, яка спроможна докорінно змінити ситуацію на полі бою, ну не існує. Має бути комплексний підхід. Ми маємо отримати не лише достатню кількість авіаційної техніки, ракетні компоненти, систем протиповітряної оборони. Ми повинні мати достатню кількість броньованої техніки і іншої техніки. Ми маємо мати потужну систему радіоелектронної боротьби та радіотехнічної розвідки. Лише комплексний підхід дає нам перемогу на полі. І нинішній амбасадор України в Лондоні, пан Залужний, свого часу у своєму дописі про все це детально розповів.
Угу, угу.
Нічого з того часу не змінилося. Зброя сучасна, технологічна, потужна, руйнівна, її комплексний, комплексний підхід до її використання саме дасть нам перемогу на полі бою. Інших варіантів немає.
Згоден, до речі, історичний момент такий, я побачив цю фотографію перший раз. Всі, мабуть, побачили о, пана Залужного у костюмі.
Да.
Ви розумієте, да, про що я кажу?
Да, да, да.
<laughs> Хтось там напружився десь. Десь.
Да.
Така ситуація. Ну, маємо, що маємо. Дякую, дякую, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава, нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.